Ви бачите, як з-під землі видобувається нафта. Це бориславська нафта, про яку писав ще сто років тому Іван Франко. Саме тут, в Старосамбірському районі, зустрілися дві технології з видобування енергоресурсів. Тому що ось там, подивитися, якщо на горі, на висоті п'ятсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, знаходяться вже дві вітрові електростанції. Це перші в Західній Україні вітряки. Незабаром їх буде десять, і їх потужності, яка буде генеруватися за рік, сто мільйонів кіловат енергії, буде достатньо для того, щоб забезпечити всі потреби Старосамбірського району і ще й сусіднього Турківського. От ми тільки що під'їхали до вітряка, тобто до вітростанції. Тут виявляється кожного дня, що відбуваються якісь екскурсії, тобто просто люди приїздять. Як вам враження?
Дуже гарна екскурсія, цікаво подивитися на вітряки.
Та як вітряки? Вони як космос якийсь просто.
Ну, вони дуже великі. Так здалека здається, що вони маленькі, а коли підійдеш, вони великі дійсно.
Вартість одного такого вітряка складає п'ять мільйонів євро. Заввишки він майже сто дев'яносто метрів. Це в тій частині, коли лопаті стають вертикально. Їхній розмах п'ятдесят шість метрів, щогла близько ста тридцяти.
Вступивши до Міжнародного енергетичного товариства, Україна взяла на себе зобов'язання довести частку відновлювальної енергетики у загальному балансі до одинадцяти відсотків у дві тисячі двадцятому році і подвоїти цей показник до дві тисячі тридцять п'ятого. Зробити це буде непросто, оскільки зараз частка так званої зеленої енергетики складає близько двох відсотків. В основному це енергія сонця, вітру, малої гідро та біоенергетики. Для них встановлюється окремий тариф, який вдвічі вищий від оптової ціни на електроенергію з невідновлювальних джерел.
Для початку треба довести, що є вітер, тому що вітер – це основа бізнес-плану. Якщо немає вітру, то мінімум шість з половиною - сім метрів за секунду для того, щоб можна було будувати промислову вітростанцію. Після того наявність землі, яку можна відвести, тому що, наприклад, промислові об'єкти не можна будувати ні на, на, на сільськогосподарських землях, це має бути землі промисловості або енергетики. І третій момент – це, звичайно, підключення, підстанція, яка може прийняти цю потужність. От в Старому Самборі ті три складові склалися, і завдяки цьому ми все-таки там і збудували цю першу нашу станцію. А підготовчі роботи в нас зайняли півроку, тому що це гірська місцевість, і справді до, сам, збудувати тільки півтора кілометри дороги вгору – це доволі проблематично. Знайти якісний бетон для заливки фундаменту в цій місцевості було проблематично. І, звичайно, те, що ми попали в будівництво в зимовий період. Сталося так, що кран, який мав приїхати Почалась війна в Донецьку, він був сепаратистами там арештований. Відповідно, в ургентному порядку треба було шукати наступний кран. Це зайняло десь приблизно три місяці, і тому ми почали реальний монтаж турбіни, здається, четвертого чи п'ятого листопада. А в цей же період будувати важко, тому що там шквальні вітри. Відповідно, якщо вітер більше десяти метрів на секунду, вологість більше шістдесяти, температура менше п'яти градусів за Цельсієм, будувати неможливо. Працювали в три зміни, як тільки день, день, ніч, ніч, значення не мало, стали прожектори. Як тільки погодні умови, умови дозволяли, робочі виходили і працювали. Ми одні з піонерів, тому що у дві тисячі дев'ятому році, коли тільки прийняли закон, спеціально під цей закон була створена компанія, і ми почали намагатися розвивати дані проекти. Зараз такий проект підготувати приблизно два-два з половиною роки. Коли готували перший проект, це перш за все незнання, новизна проекту, тому що куди б ми не зверталися там, з проектом і просили там відвести землю чи підключення, з нас переважно сміялися, казали добре, добре. Багато різних фантазерів приходили, <laughs> ви такі самі. Почали проводити консультації з компаніями, які надавали допомогу для отримання кредиту через І Бі Ар Ді для будівництва вітростанції. Коли ми до них звернулися і сказали, що хочемо побудувати вітростанцію, вони сказали, добре, давайте, ми разом попробуємо це зробити, ми вам допоможемо в цьому. Окупність власних коштів – це приблизно вісім років. вісім-дев'ять років.
І вона вже починає заробляти.
Так, але кредит у нас підписаний, наприклад, там, кредитна угода комбінована І Бі Ар Ді десять років, а фонд чистих технологій п'ятнадцять років. Тому ми будемо давати кошти п'ятнадцять років. Зелений тариф прийнятий у державі до дві тисячі тридцятого року. Відповідно, все, до кінця дії зеленого тарифу ми будемо віддавати кредитні кошти. Сільське господарство вже інвестор заходить. Так само буде з відновлювальною енергетикою. І це дуже перспективна галузь, яка буде дуже швидкими темпами розвиватися.
Ну от фундамент знаходиться от, от це, о, оце де ми знаходимося, то вже фундамент є.
Оце все зараз ми на ньому.
Він от таким діаметром, тут він знаходиться глибиною три метри, і тут е, залито арматурою, порядка сто тонн арматури і вісімсот кубів високоякісного бетону.
Ого. А, а ще скажіть, ви ж, ви ж скільки років вже в енергетиці працюєте як інженер?
Страшно говорити. Ну, більше п'ятдесят п'ять років. Я будував е, підстанції, лінії у Старосамбірському, Турківському районі. Був е, е, начальником району електромереж, будував лінії е, сімдесяті, вісімдесяті роки. Ну, отак, значить, йшло. Потім я вже е, у четвертому році я пішов на пенсію. Е, мій колега якось дзвонить і каже: Роман Христович, давай разом почнемо будувати вітрові електростанції. Ну, от ми так почали. Старосамбірський район споживає п'ятдесят п'ять до шістдесяти мільйонів кіловат. Значить, практично третина електроенергії виробляє вітрова електростанція. Вітер. І не це значить, ми економимо сотні тисяч кубів газу, десятки тисяч тонн вугілля. Велика енергетика, де я працював, всі, вони так з іронією, критично оцінюють те, що ми робимо. Але це вже потрошки. Але всі вони вже приїжджали сюди і хотіли подивитися, що ж то є і як то є.
Влітку минулого року парламент ухвалив законопроект для покращення конкурентних умов виробництва зеленої електроенергії. Депутати скасували так звану місцеву складову. Щоб продавати енергію за зеленим тарифом, електростанції мали при будівництві використати не менше половини складових українського походження. Натомість ввели стимулюючу норму. Виробники можуть отримати від п'яти до десяти відсотків доплати до тарифу, використовуючи українське обладнання. Підтримали і малих виробників. Закон дозволив приватним господарствам продавати надлишок енергії вітру та сонця і втричі збільшив допустиму норму потужності, яку може виробляти приватна особа, до тридцяти кіловат. Крім того, домогосподарства на рівні з промисловими виробниками отримали прив'язку тарифу до євро. Були вирівняні і тарифи. Закон знизив коефіцієнт для сонячної генерації, але підвищив його для енергії з біомаси і біогазу. Встановлення правил гри має на меті запустити ринок, який у дві тисячі п'ятнадцятому році продемонстрував негативну динаміку. На оптовий ринок було продано мільйон сімсот п'ятдесят тисяч кіловат-годин зеленої енергії. Це вісімдесят сім відсотків від показника минулого року. Виробництво скоротили малі гідроелектростанції, вітроенергетики та сонячні електростанції. У плюсі була тільки біоенергетика, але її частка в загальному ринку близько однієї сотої відсотка.
Закон про зелену енергетику в Україні вже діє не один рік, і за цей період ми спромоглися досягнути майже два-два з половиною відсотки виробництва зеленої енергетики в самому балансі енергетичному України. Це мало, тому що перед світом стоїть питання, деякі країни вже забезпечили там дванадцять відсотків, десь п'ятнадцять відсотків. Нам до них далеко, але зрозуміло, що це та ціль амбітна, яку Україна перед собою ставить. Державна підтримка в цій галузі дасть можливість розвивати цей, цей комплекс. Але зрозуміло, що сьогодні в країні є проблема з кредитуванням, тому що це не дешеві проекти. І, на жаль, та Ситуація, яка є на ринку з кредитами, вона не сприяє розвитку не тільки бізнесу в енергетиці, але й в усіх галузях. І є ще проблеми, скажімо, з дозвільними документами, тому що дозвільна система, скажімо, щоб ви розуміли, щоб побудувати сьогодні гідростанцію, треба витратити не менше трьох-чотирьох років для її завершення циклу. Це надто довго для бізнесу. Є проблема з корупцією в цій галузі, тому що ви знаєте, що українська енергетика, вона взагалі відзначається значним корупційним фактором. І той фактор, який, скажімо, був колись, ви пам'ятаєте, Клюєва і його компанія «Солар», яка відзначилася, ну, корупційним скандалом, вона десь створює і в суспільстві несприйняття зеленої енергетики. З іншої сторони, ми повинні трошечки відрегулювати закон, тому що, як на моє глибоке переконання, зелена енергетика повинна діяти в тих, ну, або, скажімо, підприємства в зеленій енергетиці повинні розвиватися там, де є дефіцит електроенергії, там, де є недостатність потужності в мережі, щоб докомпенсувати. Її не можна ставити будь-де. Там, де є достатньо, скажімо, профіцит електроенергії, там не треба ставити, тому що вона не виконує функцію, е, технологічну функцію в енергомережі. Тому от треба накласти ці кілька аспектів для того, щоб воно гармонічно розвивалося і не, ну, не викликало заперечення від спеціалістів, громадськості і так далі.
Ми приїхали в Гнідин, це неподалік від Києва, тому що в цьому будинку мешкає людина, яка першою на Київщині уклала договір про продаж надлишків електроенергії, яка виробляється з сонячних батарей, встановлених на даху цього будинку. Добре.
Добрий день, добрий день. Дуже радий.
Добрий день, Слава. Так. Розкажіть трошки, як вам прийшла ідея взагалі встановити електро ці панелі і фактично мати автономну електростанцію?
Трошки були проблеми з електрикою. А то я подумав купити, як всі роблять, дизельну чи якусь там бензинового генератора. От, потім порахував трошки і вирішив ризикнути, поставити автономну станцію. Якщо сонця нема, працюють акумулятори, коли електрики нема. Якщо електрика е- з'являється, наприклад, взимку, а сонця нема, то вона заряджує акумулятори, потім в мене десь на чотири-шість годин е- будинок працює в автономному режимі. Я перепроектував електрику в будинку, мені допомогли інженери, зробили розподілення дуже критичних абонентів, наприклад, Wi-Fi мій, освітлення та споживання води. Все.
Угу.
Ну, та котел, все. Воно потребляє там максимум там, чотириста ват. Задача була зробити в першу чергу автономне, автономне забезпечення будинку.
Угу.
От, а зелений тариф – це ж така вже дуже приємна да, бонуси.
Приємний бонус виявився.
Так скажемо, коли я підключав тариф, був три гривні. От господин Яценюк туди зафіксував у гривнях тариф. Пройшов рік, тариф піднявся до десяти гривень. Тобто в євро перерахували. От, і зараз та, ну, такий дуже приємний бонус.
Ну, тут знаходиться пульт керування електростанцією, автономною сонячною електростанцією. Ось тут комп'ютер показує, як приходить енергія саме з панелей сонячних, які встановлені ось тут над нами, над головою, на даху. Ось частина йде в ці батареї, в акумулятори, зберігається. Частина споживається зараз будинком, ось ця лампочка це символізує, а частина віддається в електромережі. Ось тут можна роздивитися це ще детальніше. От ви бачите зараз в верхньому правому кутку нуль цілих шістдесят п'ять сотих кіловат – це те, що зараз споживає будинок. А ось ця цифра один цілих тридцять три кіловата – це та енергія, яка надходить з сонячних батарей, от Solar System. І, відповідно, ви бачите, що в два рази більше, тобто і різниця відходить зараз в електромережу за зеленим тарифом. Можемо зараз відімкнути взагалі будинок від електроенергії. І вуаля, світло є, все працює.
Ну, а це новий проєкт, такий невеличкий. Я купив дуже невелику ділянку, десь там, там двадцять на три метри. От, і зараз будую нову станцію генеруючу невеличкої потужності, десь тридцять кіловат. От, це десь сто двадцять панелей. От, ця станція, ну, щоб так, щоб було зрозуміло, буде виробляти десь п'ять тисяч кіловат на місяць, десь це вісімнадцять середніх будинків з таким з нормальним споживанням, і десь там до сорока-шістдесяти будинків з малим споживанням.
Угу. Тобто це, це фактично таке невеличке село буде вже забезпечувати суттєво.
От. Ну, це така вже така більш потужна станція, тобто взагалі, от,
Угу. І це все буде, це все буде генеруватися вже на продаж за зеленим тарифом.
так, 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 так. Ну, це от моє подвір'я, оце укропчик, помідорки матір вирощує, коли приїжджає, да? Ну, а тут біля там трошки така невеличка станція. Це перший сегмент десять кіловат.
Ага.
Буде таких сегменти три. Тобто один сегмент, другий сегмент на даху десь, от, і третій сегмент десь ми ще придумаємо.
Ага.
Так, ну це у нас, в принципі, сонячна панель, е, це є полікремнієва панель. Е, Вони є з двох типів, є монокремній, з полікремній. Більш наш, на нашому ринку розповсюджені по, по всьому світу полікремній, тому що він дешевший трішки. Він складається от з таких пластин нарізаних кремнієвих, е, які з'єднані, от пропаюють, пропаюються вони там вже на заводі е, для того, щоб з кремнію збирати електрику, яка далі буде видаватися нам. Тобто сонце падає на ці пластини, проходить через скло, яке є ще й ударостійким.
Ага.
Тобто, якщо там попаде град чи якесь механічне пошкодження не сильно велике, то скло витримає і не пошкодиться кремній, тому що сам кремній він трішки такий хрупкий.
Ага. Вона зараз вже виробляє електроенергію?
Так, виробляє електрику, єдине, що, ну як, Під- під- Підключаємо до інвертора, і вона починає генерувати нам, чи от під- включаємо лампочку, вона починає лампочка світити, в принципі. Виходять провода вже з цих спайок всіх.
Ага.
І от у нас два контак, контакти є, куди, до яких ми підключаємось. Тобто тут, тут напруга постійно йде, в принципі. Ось ми тестером е, заміряємо, і ми бачимо, що тридцять три вольта ця панель виробляє. От на п'яту годину це десь сто п'ятдесят ватт, сто тридцять — сто п'ятдесят ватт у нас є генерації потужності.
Цього, цього вистачить на те, щоб там, не знаю, скипятити воду в чайник.
Якщо так, так панель буде робити одну годину, то так, нам вистачає для нагріву.
Таку концепцію придумав зараз е, з моїми партнерами, які займаються, ну, партнери, друзі, по суті, спілкувалися десь там на Майдані, познайомились, е, які займаються електромобілями. І зараз в мене буде по ночному тарифу заряджатися електромобіль, це десь дев'ять гривень за сто кілометрів, а в день я віддаю в мережу по максимальному тарифу, по зеленому. І тим самим і компенсую, і заробляю гроші на собственний автомобіль. Взагалі я живу без, безкоштовно, їжджу безкоштовно і трошки ще щось там залишається.
Мені здається, що немає цілісного бачення, куди ми в цьому сегменті рухаємося. От я б так підсумував. Є позитивні е, моменти, тобто є позитивні е, якби сектори. Тобто, наприклад, сектор зеленого тарифу, він буде розвиватися. Чи буде досягнено тих показників, які там закладені? У нас є такий національний план з розвитку відновлених джерел до двадцятого року в рамках енергетичного співтовариства. Я думаю, що він не буде досягнутий, тому що ми втратили дуже серйозно темп за оцих декілька років, там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, зараз шістнадцятий, ми ще не вийдемо на ті темпи, які планувалися, тому показників плану досягнуто не буде. Спеціалісти оцінюють, що, наприклад, по вітровій енергетиці, це, мені здається, досить оптимістично, але вони кажуть, що, наприклад, там по плану два з чимось гігавати, а буде досягнуто півтора. Хоча я не дуже впевнений, що ці, і цих півтори буде досягнуто. Великі інвестори західні поки що сюди не заходять, як я бачу. Те, що відбувається будівництво сьогодні, відбувається або за гроші українських бізнесменів, або за гроші фінансових, міжнародних фінансових організацій, таких як, в першу чергу, Європейський банк реконструкції і розвитку.
Прем'єр-міністр Швеції Стефан Льовен минулого року заявив, що його країна планує бути першою, яка відмовиться від викопного пального. Нафту, вугілля, газ, торф шведи планують замінити на енергію з відновлювальних джерел. І половину цього шляху вони вже пройшли. Швеція стала першою країною в Європейському Союзі, де відновлювальна енергетика зайняла більше половини ринку і нині становить п'ятдесят два відсотки. А у виробництві електрики та обігріві будинків зелена частка наближається до сімдесяти відсотків. Головний крок до розвитку відновлювальної енергетики шведи зробили у дві тисячі третьому році. Держава зобов'язала постачальників, щоб певна частка електроенергії, яку вони продають, обов'язково була з відновлювальних джерел. Ця цифра змінюється і зараз становить шістнадцять відсотків. За невиконання цієї норми штрафують. Шведи суттєво розширили ринок у дві тисячі дванадцятому році, коли створили спільний з Норвегією ринок електричних сертифікатів. Постачальники і виробники отримали можливість купувати і продавати зелені квоти на дві країни. Понад шістдесят відсотків відновлювальної енергетики Швеції – це енергія з біомаси. Тут активно використовують деревину та утилізують побутові відходи. Ще третину забезпечують гідроелектростанції. Їх майже дві тисячі і більшість з них малої потужності. Хорошу динаміку демонструє вітрогенерація. Виробники енергії вітру мають право на отримання пільг, наприклад, менший податок на нерухомість або вироблену електроенергію. Це робить галузь привабливішою для інвестицій. Підтримує розвиток індивідуальної зеленої енергетики, субсидуючи встановлення сонячних панелей на приватних будинках. А в місті Лісечіль розвивають такий перспективний напрямок, як електроенергія моря. Минулого року на західному узбережжі запустили перший парк, який генерує енергію з морських хвиль.
Це була програма «Реформа». Дякую, що були з нами. Вибачте, я трошки зайнятий, пишу програмний код. Вирішив стати програмістом. Їм більше платять. До речі, наступна наша програма саме про ай ті-бізнес в Україні.